Вітаю всіх любителів огородів та сільських буднів. В цьому відео покажу, як пройшов мій сезон 2024. Почну з того, що в цьому році я познайомився з такою технікою, як мотоблок. Весною навчався обробляти ґрунт за допомогою фрези. Робив усе повільно, нікуди не спішив. Спочатку не розумів, що може ця техніка витримати, і потихеньку набивав руку. Також випробовував свої кріплення, які зробив зимою, та підгортач. Цікаво було, чи все витримає. Були й такі моменти. Тут спробував фрезу без опорного колеса, тому ножі дуже глибоко топились і фрезу викидало вверх. Потім ось так просто катався. До речі, на японському мотоблоці захист фрези витримує, що на неї можна ставати. Потім нарізав канавки для посадки картоплі. Також робив усе не спіша. Спішити було нікуди, тому набивав потихеньку руку. Все можна робити набагато швидше. Потім уже її ж загортав. Також садили капусту, все вирощувалося з насіння. Пройшло трошки часу і був приморозок. Трошки завдав шкоди картоплі. По капусті спочатку не було видно ніяких слідів, але через пару днів, де по декілька листків, просто підсохло. У ранньої взагалі був шикарний вигляд. Також не могла не радувати й броколі. Коли огород був посаджений, злиняв трошки на рибалку. Спіймав хруща, насадив на гачок.
Закинув у воду і чекав, коли в мене щось клюне. Напустився невеликий дощ. Відбулася перша покльовка. Спіймав ось такого красавчика. Взагалі класна риба, зовнішній вигляд просто супер. Трошки пройшло часу і відбулася ще одна покльовка. Здавалося, що на цей раз риба побільше. Періодично напускався дощ, але на нього я не зважав, так як був сильний інтерес спіймати рибу. Попався ще один ось такий красавчик. Ну, рибалка то добре, але потрібно й далі працювати. Спробували підживити картоплю, розраховували, що будуть дощі. Також її ж і підгорнули, але дощів на горизонті видно не було.
Все, що виростало на огороді, виростало завдяки поливу. Використовував дощувач, так як на капельний полив фінансів не вистачало. Також в цьому році ловив рої. Декілька вдалося спіймати. Броколі просто мала шикарний вигляд. Хоча вирощували ми її в цьому році перший раз. Потихеньку все підростало. Картопля витягнулась вгору. Здавалось, що приморозка і не було. Капуста також підростала. Пройшов один невеликий дощ, але був сильний вітер. Природа трошки підкинула дров. Вийшла доволі непогана купа. В чому був провал, так це в кавунах. Свого огороду в цьому році ми їх навіть не спробували. Вони залишились такі, як зараз на відео. Поки працювали ми, працювали й бджоли. В цьому році показали дуже гарний результат. Зима медом точно забезпечена. Отримали ось такий шикарний натуральний мед. Також в цьому році купив нову легшу косу, бо старого китайця моя спина витримувати вже не хотіла.
Випробував її вдома і поїхав навалив трошки сіна. Сушити його не довелось, стояло вже сухе. Прийшов час вибирати картоплю. Картопля була і непогана, але в корчі її було трошки замало. Капуста виросла, з остатків зважив на камеру 2 кг, була й більша, тому все ок. Зустрів ось такого богомола, коли вирізав капусту. Коричневого кольору, бачив такого вперше. Розкидав по огороду органіку, перемішав з верхнім шаром ґрунту. Висновок: непогано, але є над чим працювати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.